Друзі, вітаю! Хочу відкрити ще одну рубрику, назвав її «Важливі дієслова». В німецькій мові є понад шість тисяч дієслів, але не всі дієслова потрібні вам в першу чергу. Є такі дієслова, які взагалі вам ніколи не зустрінуться в житті, ви їх і не почуєте, і використовувати не будете. Але є інші слова, ті, які часто вживаються, ті, якими ви будете користуватись, і ви їх будете чути. Для вивчання дієслів важливо знати відмінювання, тобто які закінчення отримає яка особа. Я, закінчення е, ду, ст і так далі. Як практика показує, на десятий, на двадцятий урок учні завжди плутають, яке закінчення куди поставити. Це говорить лише про те, що немає постійної, постійної практики. Якщо ви отримуєте якесь нове дієслово в свій словниковий запас, ви повинні зразу його провідміняти і вміти правильно відміняти. Якщо ви навчитеся відміняти перші десять-п'ятнадцять дієслів, це вже вас вийде на рівень автоматизму і ви ці закінчення не будете плутати. В німецькій мові, на відміну від української мови, ці закінчення завжди однакові, не треба нічого вибирати, немає ніяких варіантів. Для я завжди буде закінчення е, для ду, ст і так далі. Просто робіть це і все буде добре. Я пропоную вам зробити п'ять таких перекладів. Я наберу тебе пізніше. Німецьке anrufen, воно ближче в перекладі до набирати когось, ніж дзвонити комусь. Різниця в тому, що в українській мові ми кажемо я дзвоню тобі, ти дзвониш мені, це давальний відмінок кому. А німці кажуть набирати кого. Тому я наберу тебе пізніше. Можеш набрати мене? В українській мові ми можемо іноді пропускати займенники, підмети. Але в німецькій мові обов'язково ми кажемо, можеш ти мене ввечері набрати? Пам'ятаємо, що друге дієслово у нас буде в кінці. Коли я можу тебе набрати? Якщо це дозвіл, тобто ви запитуєте з дієсловом dürfen, коли дозволяється мені тебе набрати. Він повинен дзвонити в поліцію. Ми кажемо дзвонити, а німці кажуть, він повинен поліцію набрати. І в німецькому перекладі вже не буде оцього «в», яке є в українській мові. Набери мене о вісімнадцятій годині. Такі п'ять речень. Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім, як завжди, перевіряйте. Перевіряємо, як же треба було зробити. Ich rufe dich später an. Я наберу тебе пізніше. Kannst du mich am Abend anrufen? Обов'язково ставимо du, яке немає в українському варіанті. Wann darf ich dich heute anrufen? Дієслово dürfen, ich darf.
Мені дозволяється. Ми кажемо я можу, але фактично ми просимо дозволу, коли дозволяється мені тебе набрати. Він повинен дзвонити в поліцію. Не буде, як я казав, в. Er muss die Polizei anrufen. І останнє. Ruf mich um achtzehn Uhr an. Набери мене.